Тут вроді якісь ще лінії йдуть. Дивіться, яка траншея. І там щось торчить, бачите? Зараз достану, покажу. О, дивіться. Опа. Опа, не ворушись. О! Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Пам'ятаєте вихід, де я зацепився за Київську Русь? Так ось, вирішили приїхати і перевірити більш детально це місце. Будемо працювати сьогодні в два прибори. Я minelab EQUINOX 900 та Андрій minelab EQUINOX 600. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Дивіться, яка атмосфера. Тут зима, а там зверху вже весна. Снігу взагалі нема. І тепло, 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 тепло. Іду з горба, там на горбу позиції йдуть. І один мусор, один мусор. Спустився з горба, тут ніби як дорога така, ніби, але вона заросша. Можливо, колись була. Тут був у мене сигнал. І дивіться, де це. Я його вже побачив. І де це цей сигнал? Не поняв. Ану. Ану, ану, ану. В ямі ще. Зараз достану, покажу. О, дивіться. Опа. Опа, опа, опа. Що це у нас таке здорове? Щось я не дуже розумію. Ні. Ну, якась здорова монета. Ніби як Катіна, не Катіна. Єлізаветина, не Єлізаветина. Ну, щось того формату. Це, напевно, 2 копійки. Ну що, хорош, забираємо. Мінус 6, мінус 5 такий сигнальчик. І дивіться, що витягує. Знову у нас дримбочка, чи це скобель? Схоже на дримбочку. Дримбочка, точно дримбочка. Клас. Третя вже в мене така.
Круто. Вподобайка. Дивіться, яка глибина. Як я люблю такі сигнали. І там знайти можна все, що хоч. Отакий то цвяшок знайшов. Ух, а я вже думав, на щось цікаве натрапив. Опа. Є така знахідка. Ножичок середньовічний. Отак от, та сама Київська Русь. Отак от, хорош. Дивіться, який гвіздок випав. Кований старовинний гвіздок. Класний. Люблю такі знахідки. Забираємо. У Андрія є знахідка. Зараз нам покаже. А ножики прикольні. Гарний такий. О, да, вилочка гарненька. Дивіться, яка вилочка. Чи тут немає орнаменту, мене цікавить.
Ну, це треба мити, дивитися.
Напевно, немає. У мене є така реставрована. Гарно так. Там орнамент є. То того прикріплю, як вона виглядає реставрована. Клас. І знову ножик. Також Русь. Щось випало мені. Залізне. А що це таке? Не знаю, дивимося. І на що воно похоже? На якийсь замок? Чи ні, чи да. Легесенько тако. Така то штука, та ні, це не замок. Я навіть не знаю, що це таке. Тут вроді якісь ще лінії йдуть. Так аж цікаво стало. Що це таке у нас? Я помию вдома водичкою його і фоточку тут прикріплю. Дивіться, який гарний гвіздок випав. Кований. Класний такий. Антуражна така штучка. Щось цей кріт риє. Дивіться, яка глибина. Дивіться, яка траншея прям під деревом. І що там?
Ну, дивися, да.
А ну дай я подивлюсь.
Підарився, то де щось видно.
Ну, щось желізне, да?
Угу.
Чуєш, це не сокира?
Хто його знає?
Прикольно. А ну давай.
Викопали. Дивіться, яка траншея спочатку, а потім дивіться, що ми витягнули. Це у нас, походу, лопата. Якась саперська. Чи ні? Ні, звичайна лопата.
А ні, обично.
Фух. А сподівання були. Да. Отак от. Закопуємо яму. Фух. Дивіться, яка траншея. І там щось торчить, бачите? У мене вже є догадки, що це таке може бути. Бачите? Опа. Дістаємо. Отак от. Це в нас коса Київської Русі, яка називається Горбуша. Отак от. Така то знахідка. Клас. А ну перепровірю ямку. Ні, більш немає. Декілька метрів від горбуші був у мене сигнал. І випадає. Що це таке у нас? Гудзик. Орлянка, здається, так. Це у нас орлянка. Курка, бачите? Отак от. Ну, краще вже, чим нічого. Так, був у мене сигнальчик залізний. І як викопую, ось така то штука. Чомусь мені вона схожа на прицільну планку. Чи це мені так здається? Насічок ніяких не видно на ній. Ну, так легенько потрем. Ні, не видно. Але схожа на прицільну планку. Якщо хтось знає, підказуйте. Дивіться, був у мене такий сигнал під деревом. Почав його копати, думав якийсь мусор. Як почав дивитися, він під тим корнем. Тепер дивіться. Сигнал який. А тепер далі. Тепер далі, дивіться. Бронза, бронза, якась бронза. І що це таке у нас? Бачите? Копаємо. Дивися. Бронза якась.
Ага. Та чекай.
Опа, воно щось теж в цю сторону.
Ні, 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 тих, тих, тих.
Що це може бути у нас? Вроді шитається, але я думаю, його треба розкопати.
Треба розкопувати, да?
Так, включив хоч відео? Вроді да. Іду і думаю про Сашковий ножик бронзовий цей, що він знайшов.
Ага.
Іду і думаю. І на тобі сигнал, думав верховий мусор якийсь. Так, тільки тут тепер не спішити.
А далеко пінпойнтером пробував?
Ні, не пробував.
А ну попробуй, де пінпойнтер.
Ні, не в ту сторону. Та ні, ще ж якийсь глюк. Ні, невелика, воно десь там закінчується. Щось непонятно, що це таке. Щоб не шаталося.
Ага. Тільки ось воно шатається трохи. Воно маленьке.
Може щіточкою витерти, подивитися, що там.
А ти щіточку засреш зараз, ножичком. Акуратно. Є. Диви, піднімай, ні, піднімай.
Опа, не ворушись. О, знімаю, да, дивіться, яка
А це що? А, я щось подумав, що це кожа.
пряжка, яка бронзова, здоровенна. Клас. Черняхівська чи навіть може щось старше. Я в шокі, це така ж знахідка. Крутяк. Вона розсипається, вона вже все.
Поклади її в хабарницю.
Є у нас перша підковка. Берем, на щастя. А це у нас знахідка знову по Русі. Ножичок. Я вже не знаю, який це на рахунку, але все одно приємно. Дерево впало. І біля дерева був сигнал. Дивіться, яке вудило витягнув. На дракона. Це прям здоровенне якесь. Таких щось не знаходив жодного разу. Це щось прям здоровенного коня запрягали. Отак от. І так, хто загубив, пишіть, віддам. Ціленьке не поламав, так і віддам. Наступний ножичок, але це якийсь радянський, напевно. Складний ножичок.
80, 82, такий сигнальчик хороший. І що там у нас може бути? Витягнув, да? 84 чітко. Монітосіна. Монітосіна. І що це в нас? Деньга, да? Схоже на то. 1737 рік, здається. Монітосіна приємна. О. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрієва, що в нього? Підковки, 4 ножичка, 2 цваха цікавих, потім радянщина, ходячки, гудзик царьок, потім така конинка. Так, потім є в нього дві пряжки, одна класна така керовська пряжечка. Потім один царьок, пломбочка одна цікава. Я потім прикріплю фотографії її. І саме цікавіше, це в нього ось така срібна монетка. Тут, здається, лев, а тут корона ворона, чи навпаки, така срібна монетка. І вилка. Вилка Київська Русь. Так. Далі хабарничка моя. Що в мене? Вудило, 3 підкови, 4 ножичка, потім коса горбуша. Почистив трошки цю штуку, подивився. І схоже на то, що це відножні від саблі. Як це воно там? Бутероль, не бутероль. Ну, дуже схоже. Така то штука. Так, далі в мене шмурдяк, ходячки, совєти, декілька цвяшків, гудзик орлянка, прицільна планка, схожа на то. Потім, а із цікавого, що в мене дримбочка, потім деньга, схоже щось, чи Єлізавета, чи не Єлізавета, ну монета така здоровенна. І саме жирніше це ось така то пряжка. Подивився в інтернеті, схожу, знайшов і кажуть хлопці, що це може бути РЖВ. Ось така пряжечка бронзова, здоровенна. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.